Репостів у Фейсбуці по номерах телефонів. Ну, Вова просто тоді кинув текстом, ну, зробити картинками — це вже інша ідея. Ну, бо люди більше зорово сприймають. Ну і плюс, да, у вас попався якийсь хакер.
Що забрати просто звук? Ні, не забрати звук. Що у нас попався, що?
Якийсь хакер.
То, ти.
Да. <laughs> Педофіла шукає той. <laughs> Да, реально то ржачний цей, ну, просто.
Він ціле життя посміхався широко до всіх навкруги. Позичав їм останні гроші, а сам не просив займи. А вони садили дерева зла на бідній його голові.
Бля, я так низько мені.
І з часом горбилася спина під вагою дрімучих садів. Ти у цьому світі випадковий чувак, ти втікай, добряк, заховайся до
І повертали на Героїв Майдану, ззаді бачу всю колону і бачу поліцейську машину, в принципі.
Було би добре просто, щоб вона перехрестя перекривала і все. Ми би скоренько тоді проїжджали.
Сахарова, поліцейський автомобіль хвіст перекрив. Зараз ми на
Тарас, що ззаді мене їдеш на лачетті, тримайся до мене ближче, не роби таких великих розривів в колоні.
Прийняв, пішов.
Перший автомобіль робить рух, Володь?
Так, ми на Сахарова, приблизно депо якраз проїжджаємо. Середина колони, проїжджаємо цю воєнну частину КПП. В принципі, колона цілісна.
Ми стали в лівий ряд фактично, бо проїхали перехресток, уже поліцейський автомобіль проїхав перехресток Сахарової, щоб виїхати на